Всім привіт! Мене звати Аня Сірик, і це відео про книжки для ескапізму, або просто це книжечки, які я прочитала за останні півроку. Це не всі, бо деякі з них я попродавала. От, і так вийшло, що майже, ну, мабуть, вісімдесят відсотків книжок, які я прочитала за цей час, вони були супер. І вон, я прям дуже жорстко і класно відволікалася. Тому, та, я вирішила назвати це відео топ книжок для ескапізму, бо, ну, вони реально такими і є. От, моє минуле відео було про книжки, як я полюбила читати. І з тих пір я зрозуміла, що книжки – це не лише е, штука, яка тобі дає якусь цікаву або корисну інформацію, це може бути просто як розвага, як серіал, як фільм. От, я люблю дивитися ромкоми, тому от я собі знайшла такий жанр і в книжках, як ромкоми, тому тут майже всі книжки будуть ось ними. Або ще якісь тут у мене є любовні трилери, такое. Тому якщо вам подобаються ромкоми або щось таке легке, і ви хочете погрузитися повністю в інший світ, в інші ситуації, боротися проти тривожності, бо да, це реально мені допомагає. Або просто відпочити, або взяти на пляжний відпочинок, або на відпочинок в село, то це відео для вас, це книжечки для вас, тож приємного перегляду! І, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, бо в мене буде депресія, якщо мало лайків. І напишіть в коментах, чи я вас надихнула з цими книжками, чи ви щось читали з них, якщо да, то е, поділіться своєю думкою. Або, може, мені теж порадьте щось, ось типу такого, бо я завжди в пошуку е, таких книжок. Так. Можете написати якийсь хейтерський комент, там засрати мій смак чи щось таке. От, тому починаємо. Я буду розказувати потрошку про кожну книжку без спойлерів. Тому, якщо ви не читали, це супер. Почну з книжки, яку я віддала своїй подружці Аліні почитати. І тому вона в мене не з собою, а тут буде картинка. Це Катя Бльостка «Так тобі й треба». Українська авторка, вона взагалі блогерка, я її зафоловила ще перед тим, як цю книжечку прочитала. Коротше, історія, це її історія з життя.
Вона розказує про свій підлітковий вік, про свої там перші сексуальні досвіди. І це все дуже з гумором, з приколами, бо вона ще з села. І там теж на своєму вайбі, коротше, прикольно. І вона дуже сильно затягує. По-перше, вона дуже сильно затягує, що ти не можеш відірватися. По-друге, ти дуже багато чого м- рефлексуєш багато про що. І по-третє, вона, ця книжка ще трошечки як, як довідник по здоровим стосункам, бо там друга частина книжки, ну навіть не друга частина, десь третина остання книжки, там от якраз типу правила життя цієї авторки, і вони теж прикольні. Да, тому я її раджу. Ось я ще собі зараз купила другу книжку від неї, але не почала її читати. Я так розумію, що тут буде про материнство. М-м, поки що я не мати, але мені цікаво. Да, бо просто дуже прикольно і з гумором написано, і воно, знаєте, з таким українським вайбом, що ти щось рідненьке відчуваєш, на відміну від New York Times Bestsellers. Так, далі, мабуть, розкажу вам про ось цю книжку Емілі Генрі «Книголюби». А, моя історія з цією книжкою почалася з оцього. Тобто це та ж сама, тільки англійською. Бо я думаю, типу, ну це ж ромкоми, то вони легенькі, я собі куплю англійською, ну, буду читати їх, типу, це ж, типу, супер easy, ромкоми. Е, от, і е, якраз, типу, тренувати англійську. В общем, я купила її, починаю читати, і я розумію, що мені дуже важко. Я не влавлюю сенсу взагалі. Ну, типу, я не влавлюю в прикола. Думаю, ну ладно, це, мабуть, типу, така книжка, вона там, вона там історія розкачується, і я, типу, пізніше зрозумію. І я так дочитала, я не знаю, сторінки десь до двадцять п'ятої. І я розумію, що от я кожну сторінку себе змушую читати. Ну, ось те відчуття, коли ти не кайфуєш від книжки, а от ніби якийсь підручник, і тобі треба її прикончить, докончить. І я питала у Павла, ну, бо він читає англійською, і я у нього питаю, типу, а це, ну, в тебе завжди так з англійськими книжками, чи, типу, це просто мені попалась погана книжка, типу, не цікава. От, і він сказав, що воно через одну, в нього, типу, якісь книжки йому заходять одразу, а якісь теж треба себе змушувати читати, бо, типу, може бути незрозуміла мова, або, е, типу, якісь нові слова, там, вирази, які ти раніше не читав.
Коротше, і я думаю, ладно, все, куплю собі український переклад. Спробуємо. Ну і що ви думаєте? Книжка офігенна, історія просто неймовірна, чудова, затягує, неможливо від неї відірватись, але англійською, ну, авторка просто, вона вставляє якісь інсайдерські жарти, типу американські, вона використовує якісь звороти сучасні, сленгові, які я не шарю. Е, і, ну, і воно через це втрачається оця от нитка сюжетна, і ти не розумієш. Е, от. А в перекладі ти, типу, все розумієш, бо, ну, це книжка ще з гумором, і, типу, я англійською я не розуміла ці приколи. А ось в перекладі я от все поняла, і мені дуже сподобалось. Да, історія тут заключається в тому, що вона героїня, вона кар'єристка, і її сестра е, запропонувала їй влітку поїхати там в якесь селище е, по, на відпочинок і разом провести час. І от вона там зустрічає свого, ну, своє, типа, чи, чи старого друга, чи старе кохання. І, коротше, вони з цим чуваком раніше були суперники, бо вони обидва з літературної сфери. І там, да, у них якийсь роман за це зав'язується. І прикол, ось мені подобається ця авторка Емілі Генрі, її прикол в тому, що вона пише, типу, як ромкоми, такі дуже прості історії, але завжди включає якийсь достатньо глибокий сенс в це, що ось я читаючи, типу, отаку от е, яскраву, типу, нібито легеньку книжечку, я плакала просто через кожен розділ. Але, знаєте, це не такі сльози трагічні, що ти от потім просто тобі хочеться вмерти, а це приємні сльози, після яких таке полегшення. Е, от. Ну, коротше, я раджу, бо вона прям дуже прикольна. Цілковите задоволення. Далі, а я одразу вам ще тоді пораджу теж одразу цю авторку Емілі Генрі «Пляжне чтиво». Я її брала з собою на відпочинок на море в цьому році. І да, це було прям, знаєте, типу, це ніби тупо пляжне чтиво на пляжі. Але, ну, от, хто нав'язує нам оцю кринжу із себе, люди, от задумайтесь, чого ми маємо кринжувати з себе, чого ми не можемо прийняти, ну, це все, розумієте? Ось навіть ця авторка, вона сама з себе е, іронізує то, що вона от, ну, люди, типу, всі хейтять оці от прості мелодрами, а по суті, ну, щоб що?
Всім хочеться бути суперсерйозними, умними, класними, шарити, розбиратися, а от просто відпочить, поїблавать, нічого не, не поробить і полежать на пляжі, почитати якусь простеньку історію, це ніби щось тупе. Коротше, да. Я взяла з собою пляжне чтиво на пляж. В усіх книжках у неї по сюжету головні персонажі — це або журналісти, або якісь письменники, або якісь література там пов'язана з літературою. От і тут теж, типа, вона авторка якраз романтичних бестселерів, а він, типа, пише щось супер таке розумне. І вони, типу, як хейтять один одного, і потім вони там закохуються. І теж дуже цікаві підіймаються теми про сім'ю, у кожного там свої якісь дитячі травми, і теж це все ніби із гумором написано, але ось якісь, типу, цікаві, глибокі теми піднімаються, що, ну, ти чита-, ти відпочиваючи, ніби якось... Ось я не знаю, я люблю заглиблюватися і читати про чуже життя, бо ти якось і відчуваєш себе, своє життя легшим, читаючи ось ці сюжети, бо вони співпадають з твоїм життям або не співпадають, і ти дивишся на це зі сторони і порівнюєш, і воно якось, типу, твої якісь ситуації здаються легшими. І ще одна книга Емілі Генрі. Я її ще не дочитала, мені там один розділ залишився. Теж дуже її раджу, з гумором і всяке таке, але вона мене якось не так чогось затягнула, не знаю. Е, от, історія про френдзону, двоє друзів, вони, е, типу, там уже десять років дружать, потім закохуються, ну і там, типу, описано, як це все відбувається. От, і у кожного з них теж своя історія, свої там травми, і, типу, це все теж розбирається. Я в ній майже не плакала, ну, по-моєму, один раз щось там мінімальна сльоза одна потекла, але так загалом я не плакала. От, також хотілося би підняти питання е, м'якої і твердої обкладинки, бо якщо ви їдете кудись в подорож, то, ну, ось оце от реально незручно, я не знаю, запихувати його в рюкзак прям дуже незручно, а ось оце от топ. Хоча вдома оце прикольно читати, бо я от люблю на, на підставочку таку поставити і їсти отак. От вона стоїть, і я там читаю і їм, як, знаєте, ноутбук.
Так, да. І ще у Емілі, ще у Емілі Генрі є одна книжка, по-моєму, «Щасливе місце» називається. От, і це її четверта книжка, я хочу її прочитати теж. Так, поки ми зупинилися на прям таких романтичних історіях, я пораджу іще одну книжку, в мене її нема з собою, бо я її продала. Це «Гіпотеза кохання» Алі Гейзелвуд. Вона, е, це теж ромком, і він прям більш такий типовий, е, ну там особо нема глибокого сенсу, там трішечки такі видумані ситуації, що в реалі воно ніби і не станеться так. Бо от в Емілі Генрі, ну в цих попередніх трьох книжках, там от прям ти відчуваєш, що таке може і в житті. Типу, не те, що може воно і в житті таке стоє трапляється, а от гіпотеза кохання, вона чисто таке суперромантичне. Там, типу, головна персонажка, вона така, типу, науковиця, вона науковиця, але вона така трошки скромна, і вона закохується в викладача в університеті чи коледжі, не пам'ятаю. І він, типу, такий сексі, великий, з м'язами. Ну, коротше, там прикольна одна секс-сцена є на всю книжку, яка прям... І вона там, типу, на сторінок двадцять, і це прикольно. Ну, вона затягує дуже сильно теж, якщо хочеться прям взагалі ні про що не думати, це топова книжечка. Далі «Зайчик» Мона Авад. Я, вона, це дуже хайпова книжечка в інтернетах, і, і от я подумала, типу, а чо ні, спробую її теж прочитати. Вона підійде тим, хто любить от щось таке трошечки дарк, трошечки, ну, таке стрьомне, знаєте, не коли все в таке рожевих тонах, сапліве, а ось трошечки воно таке стрьомне. Е, да, бо це така більш фантазійна історія, не так, як in real life відбувається, а воно все в видуманому світі трошки відбувається, але теж ти там не відчуваєш, це видуманий світ чи це реальність, воно все сплутано. Е, в сюжеті є у нас головна героїня, яка вчиться в, на літературному факультеті, там, по-моєму, чи магістратура, чи аспірантура, ну там в, в Америці у них свої системи. Коротше, але вона вчиться теж уже серед письменників, і Вона, типу, зі звичайної родини, з бідної достатньо. А в її одногрупниці є, типу, там ціла компанія одногрупниць, які мажорки, і от вони одна одну називають Банні, типу, зайчик. Е, і да. Коротше, якщо чесно, вона заплутана і трошечки не для моїх мозгів, але якщо ви більш таки літературно підковані, якщо ви читали там, я не знаю, когось Пруста і <laughs> давньогрецькі міфи, любите ось це, вам може сподобатись, бо ну, ця книжка не, не для мене це не для ескапізму, я трошечки, я її взяла вообще в село читати, і, якщо чесно, це було не вайбово в селі читати. Е, ну, ти прям, типу, напружуєшся, там треба слідкувати дуже сильно за сюжетом, думати, зупинятися. І мені вона, ну, якось для іншого вайбу, я би сказала. Далі українська книжка «Неочікуваний вибір». Олена Чернінька «Спекотне літо Нормандії, холодна зима України». Історія така, що я її випадково взяла в книгарні, зазвичай я так не роблю. Мені треба почитати мільйон відгуків перед тим, як брати щось. А це, типу, я думаю, ну, у мене такий дух авантюризму стався. Думаю, візьму просто, що мені там сподобається по опису. А, да, я її давно читала в листопаді, тому я не дуже пам'ятаю сюжет, але тут відбуваються паралельно три історії про трьох дівчат, і в кінці вони між собою пов'язуються, і ми розуміємо, до чого це все було. Але мені сподобалася ця книжка тим, що вона легко читається, вона теж поглиблює тебе в ці історії. Ну, що я зазвичай звикла таке відчувати, коли я читаю New York Times bestseller. А тут мене здивувало, що це українська книжка, вона ще underground, ну, тобто вона не популярна. Ну, я її ніде не бачила в якихось рекомендаціях, просто випадково взяла в книгарні, і мені вона зайшла. От, і також вона ще й пов'язана, ну, це типу все українки, і воно якось теж оцей от пуся, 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 муся. Да, і мені подобається, коли мені заходить українська література, бо там зазвичай ти можеш себе ще якось асоціювати з цим українським вайбом. От, тут трошечки підв'язано ще під війну, бо як в кінці, коротше, все підв'язується під війну ще нашу, тому, да. Але загалом, типу, для мене це ромком, там е, теж історія кохання своя. Ну, коротше, я, я, не, я не буду вам розказувати сюжет, бо я його не дуже сильно пам'ятаю, але пам'ятаю, що вона мені зайшла. Тому раджу.
Ну і раз ми на українських книжках, розкажу вам ще про цю книгу. Я от подумала, що хочу... Ой, Тео, ну давай, залазь. О, ніжний котик. Так, да, я е, подумала, що хочу спробувати почитати Ірену Карпу. Боже, Тео мені шерсті натрусив на обличчя. І е, я хотіла, я не пам'ятаю, я хотіла якусь іншу книжку її, але мені попалась ця, бо не було в книгарні інших. Е, називається Ірена Карпа «Тільки нікому про це не кажи». Е, історія про фотографку Марго, е, яка живе в Парижі, вона українка. Е, і, якщо чесно, я очікувала, що це буде чисто ромком, але, ну, для мене він був шизанутий. Ну, по-перше, ось вісімнадцять плюс, да? Ти думаєш, ну, мабуть, якісь просто секс-сцени дуже прикольні. Ну, і там реально секс-сцени є. Але прикол в тому, що вона стрьомна і, якщо чесно, ну, вона теж можна ескапірувати в неї, але для мене це більше трилер, ніж ромком. Того я вас просто підготую, щоб ви, ну, знаєш, знаєте, не відкривали, типа, почитаю щось легеньке, а, а зрештою обісрались, як я. А я підготую, що воно, ну, жорстке, і там є жорстокі сцени. От, і трошечки теж такий сюжет, ніби ти не розумієш, де межа реальності, а де вигадка. Е, ну, точніше, зазвичай ти розумієш, де ця межа, але да, тут є моменти, де, типу, якісь вигадані штуки, нібито, і ти, ну, вигадана реальність, і в кінці ти теж розумієш, до чого це все і що це було. О, да, от порівняно, до речі, з «Зайчиком», в кінці ти, ну, я нічого не поняла. Ну, от я закінчила її читати, і ніби такий відкритий кінець, і треба читати розбор, щоб понять. І то в розборі я дивилася розбори, і люди теж, типу, ну, коротше, кожен по-своєму розуміє. А ось тут ти в кінці, типу, розумієш, що до чого. От, ну, звісно, піднімається питання насильства, е, засудження в суспільстві. От, і взагалі книжка прикольна. Книжка класна і варто того, щоб прочитати. І якщо ви хочете теж щось українське і Ірену Карпу, то да, попробуйте. Але я ж кажу, що готовтесь, що це не просто книжка ромком, щоб відпочити.
Так, якщо ми вже про трилери, розкажу про те, що я прямо, ну, для мене було відкриттям. Воно виглядає як, блін, я не знаю, ось оці от книжки, які бабушка читає, типа. <laughs> Але да, я вирішила спробувати, і мені зайшло. В общем, «Служниця» Фріда Мак-Фадден. Я прочитала дві частини, є три, і мені обидві сподобались. Ну, я третю, не знаю, може пізніше теж візьму. Коротше, сюжет в тому, що взагалі це теж піднімається тема аб'юзу в стосунках, про там маніяка, ось це все, фізичне насилля. І ти не очікуєш де, ну, деякі штуки. Ну, це, це теж, якщо у вас психіка трошечки, ви не в тому стані, щоб таке читати, бо це реально вісімнадцять плюс. Е, тому да, але воно, типа, не романтично, не сексі, а от е, воно стрьомно, але от це те стрьомно, коли тебе затягує і ти не можеш відірватися, бо ти хочеш знати, що буде далі. І тут неочікувані кінцівки, реально, що в першій, що в другій частині. Е, і неочікувані повороти сюжету. Ось, знаєте, ну, і, типу, видно, що це, походу, ось написано теж за якимись, типу, стандартами, як писати трилери. Е, я не шарю їх, але ось воно відчувається, що перша книга, що друга, ти читаєш, читаєш, ніби там прикольно, тобі подобається, потім в якийсь момент ніби трошки скучно стає, і в той момент, коли тобі скучно, воно бац, стається щось таке, що ти просто взагалі не очікуєш. А, і, да, і, і знову тобі цікаво читати, і ти вже не можеш, ну, от другу частину відірватися вообще і читати. Е, і в другій частині книги, ну, коротше, «Секрет служниці», це друга книга її, е, теж неочікувано було, хоча от я думала, ну, там другі, треті книги вони зазвичай вже скучніші, але ні, мені дуже зайшло. І ще від Фріди Мак-Фадден, я знаю, є типу якісь інші трилери, може їх буду брати, пробувати читати, коли ми... Але це теж треба певний настрій. Ну, це не прям для розслаблення, але для ескапізму чудово. Ти вообще ось поки читаєш, вообще ні про що не думаєш, навіть ні на які глибокі теми не задумаєшся, як, наприклад, у Емілі Генрі в цих ромкомах. Тому да, я ось це от раджу. Так, і що ще?
Я взагалі люблю от якісь такі феміністичні книжки. І я зрозуміла, що мені подобаються е, я, теж от серіали такі і фільми, там, де жінки якось мстяться чоловікам за е, роки аб'юза чи щось таке. Не знаю, може, в мене якась травма, але, коротше, да. Я от обожнюю такі revenge історії. І ось оце от е, Фріда Мак-Фадден, секрет е, служниця, воно таке. Да, що ще? В принципі, це все. Є ще пару книжок, які я прочитала, але вони мені, я не знаю, е, одну я не дуже пам'ятаю сюжет. А, ні, ну от ще є «Уроки хімії» Бонні Ґармус, я прочитала. І є, типу, серіал знятий по цьому, по цій книзі. І мені, мені не знаю, якось вона, я пам'ятаю, я її давно читала, але я пам'ятаю, що вона мене не затягнула. І я, зрештою, просто, типу, половину прочитала, половину серіалом додивилась. Ну, норм, але якось не затягнула, але там теж феміністична ця історія. От. І, да, наступною, от у мене на черзі зараз е, Катя Бльостка «Матера вам не наймичка». Матера, я не знаю правильно. Бо мені сподобалась її інша книга. І ось у мене ще на черзі оця от «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінс Рід. Я від цієї авторки читала е, «Сім чоловіків Евелін Гюго» і е, Дейзі Джонс і The Six. Е, перша мені дуже сподобалась, а друга мені не сподобалась. От, я не знаю, надіюсь, мені ця сподобається, тому що такий рожевий зріз. От. <laughs> Ну, я її буду читати вдома, тому мені ок, що вона така здорова. А, я хотіла ще сказати, мене, коротше, бісять люди на о ел ікс, які продають книжки. Бо я, ну, ось зрозуміла, що ось ці всі книжки, ну, вони не... Вони мені займають місце, я їх хочу продавати, і я їх то продаю. Але ж я теж хочу і купляти книжки на о ел ікс, і мені вдавалось декілька разів купити вигідно, але загалом люди продають книжку, ну, умовно, в магазині вона коштує триста п'ятдесят гривень, вони на о ел ікс викладають за двісті двадцять. З комісією, з доставкою це буде уже від триста двадцять, і, по суті, знижка на книжку там на тридцять гривень дешевше, ніж нова. Це крінжово, якщо чесно, люди. Якщо ви продаєте книжки на о ел ікс, не робіть так, це... Ну, я не розумію прикола, ну, в чому реально прикол?
Ой, один лимон залишився. Так, да, я надію, що вам сподобався, сподобалось моє відео, мій огляд. Мені трошечки незвично перед камерою сидіти, розмовляти, бо я це роблю не часто, як ви могли помітити. Сподіваюсь, вам сподобався звук, бо в мене мікрофончик з'явився. От, пишіть, чи ви щось із цього читали в коментах. Пишіть, чи я вас надихнула прочитати якусь із цих книжок. І, да, і ставте мені лайки, будь ласка. Залежно від цього я буду потім дивитися. Ну, у мене реально не то, що я буду дивитися, а у мене через це е, є бажання далі знімати, або немає від фідбека. Ну, бо в пустоту теж не хочеться робити. От, тому дякую вам за перегляд, за увагу до мого каналу. Е, всім па-па, гарного раночку, дня, вечора і е, бережіть себе.